Відмовили наданні відстрочки, бо навчаєшся в іноземному вузі і вже вручають мобілізаційне розпорядження. Сьогодні обговоримо важливу тему, як українські студенти, які навчаються за кордоном, можуть отримати відстрочку від мобілізації під час особливого періоду. І розглянемо реальний випадок, де студент через суд намагався отримати таку відстрочку. Передісторія даного випадку, про який ми сьогодні поговоримо. Громадянин України подав заяву на відстрочку від мобілізації у липні двадцять четвертого року. Він навчається на денній формі в одному з іноземних університетів та відповідно до українського законодавства мав право на відстрочку як студент. Однак наданні відстрочки йому було відмовлено і йому довелося звертатися до суду. Чому ж комісія відмовила? Головною причиною відмови було визначено, що документи, які підтверджують його статус студента та послідовність отриманої освіти, не відповідали формі, встановленій українськими вимогами. А саме була відсутня довідка з єдиної державної електронної бази з питань освіти, яка не могла бути сформована для студента іноземного навчального закладу, оскільки формується на базі державного реєстру. Відомості в цей реєстр підтягуються тільки з навчальних закладів, які знаходяться на території України та отримали відповідну ліцензію від Міністерства освіти України. А що ж говорить закон? Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначається, що студенти, які не порушують послідовність навчання, яка визначена частиною другою статті десятої Закону України про освіту і навчаються на денній формі, мають право на таку відстрочку. Рівнями освіти згідно статті десятої Закону України про освіту є дошкільна освіта, початкова освіта, базова середня освіта, профільна середня освіта, початковий, перший рівень професійно-технічної освіти, другий базовий рівень професійно-технічної освіти, третій вищий рівень професійно-технічної освіти. Також наступна йде фахова передвища освіта, початковий рівень, короткий цикл вищої освіти, перший бакалаврський рівень вищої освіти, другий магістерський рівень вищої освіти, третій освітньо-науковий, освітньо-творчий рівень вищої освіти, тобто аспірантура. Наприклад, для того, щоб ви мали право на відстрочку, як військовозобов'язаний, який вже отримав перший бакалаврський рівень вищої освіти, має проходити навчання за вищим рівнем освіти, а саме за другим магістерським рівнем освіти. Проте, наголошую, не обов'язково дотримуватися поступеневої ієрархії рівнів освіти. Тобто, ви маєте профільну середню освіту, то для отримання права на відстрочку не обов'язково отримувати наступний, тобто перший початковий рівень професійно-технічної освіти. Можна вже отримувати перший бакалаврський рівень вищої освіти, оскільки він є вищим за попередньо здобутий вами рівень освіти.
Ну, повертаючись до нашого судового рішення, про яке ми сьогодні говоримо, двадцять четвертого вересня Чернівецький окружний адміністративний суд дійсно прийняв новаційне рішення, номер справи буде закріплено в описі під цим відео. Позицію Т Ц К та С П суд оцінив критично, оскільки зі змісту сертифікату про здобувача освіти, поданого позивачем до заяви тридцятого липня двадцять четвертого року, можна зробити висновок, що в ньому містяться дані, які є ідентичні тим, що мають бути зазначені в довідці про здобувача освіти, визначені в додатку дев'ять постанови п'ятсот шістдесят. Сертифікат був виданий Академією міжнародного та регіонального співробітництва Зигмунта Глогера у місті Воломін, Польща, і був наданий у перекладі на українську мову. Зіставивши ці відомості, суд зазначив, що сам зміст документа відповідає вимогам, встановленим національним законодавством, та підтверджує послідовність отримуваної освіти. Що стосується питання недотримання форми документа, суд зауважив, що незважаючи на деякі формальні розбіжності між сертифікатом і типовою довідкою з ЄДЕБО, визначеною тим самим додатком дев'ять постанови номер п'ятсот шістдесят, важливим є дотримання саме змісту документу. У цьому контексті можна застосувати доктрину надмірного формалізму, згідно з якою не кожен випадок формальної невідповідності повинен автоматично призводити до відмови в праві на відстрочку. Якщо зміст документа відповідає вимогам постанови, це є достатньою підставою для визнання його легітимним. Враховуючи це, суд визнав, що сертифікат з іноземного університету, в якому збережено весь необхідний зміст, цілком може претендувати на легітимність і не підлягає автоматичній відмові через незначні формальності та невідповідності. З цієї точки зору рішення суду виглядає правомірним, логічним, оскільки суд, керуючись принципом верховенства права, а не верховенства закону, не підійшов шляхом надмірного формалізму. Це є важливим аспектом правосуддя, яке повинно забезпечувати справедливість і не може бути обтяженим зайвою бюрократією. Це також підкреслює важливість того, щоб державні органи не фокусувалися лише на формальних аспектах, але й оцінювали документи в контексті їхнього фактичного змісту і відповідності суті вимог, закріпленим саме законодавством. Таким чином, суд визнав протиправним та скасував рішення комісії з надання відстрочки та оформлення відстрочок відповідного Т Ц К та С П, яким відмовлено позивачу в наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Також суд повторно зобов'язав розглянути заяву про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та додані до неї документи, тобто документи з іноземного навчального закладу. Друзі, хочемо звернути вашу увагу на наш посібник «Зміни та проблеми сьогодення», доставлення до Т Ц К, алгоритм дій, повістки поштою, блокпости, відстрочка, судова практика. У ньому ви знайдете не лише цей випадок, а й багато інших актуальних судових рішень.
що допоможуть вам зрозуміти важливі аспекти мобілізаційних процесів, захистити свої права і бути в курсі останніх змін законодавства. Подробиці та більш детальний аналіз кожної ситуації у нашому посібнику, який стане вам надійним помічником. Для замовлення нашої літератури переходьте за посиланням в описі під цим відео, і ви отримаєте даний посібник. Підсумуємо. В цілому цей випадок яскраво демонструє, як важливо знати свої права та не боятися їх захищати. І пам'ятайте, ви завжди маєте право оскаржити несправедливе рішення. А якщо вам потрібна професійна юридична допомога, то клуб юридичного захисту водія A D готовий допомогти. Ми спеціалізуємось на захисті прав водіїв та надання правової допомоги в найскладніших ситуаціях. Приєднуйтесь до нас і отримаєте кваліфікований захист вашого права на відстрочку.